На службі є можливість виходити лише в неділю з десяти до сімнадцяти. В таких умовах краще забути про дівчат і почати лише після війни. Слухай, друже, по-перше, дякую тобі за службу, дякую тобі велике. І я, я думаю, що усі, хто дивиться цей стрім і буде його дивитись в записі, ми тобі усі дякуємо. Це по-перше. По-друге, надиви, чи може будуть в тебе, чи може у тебе будуть, блядь, збиваюся вже, заговорююсь. Чи можуть у тебе бути якісь історії з дівчатами, навіть якщо ти можеш бачити з ними з десятої до п'ятої? Так, можеш. Ну і в будь-якому випадку, най, от диви, ти сам повинен вирішувати, але уяви, Вімо, ти дівчину не трахнув, але ти пішов з нею на побачення, ти з нею поспілкувався, ви там один одному посміхалися, ти там десь доторкнувся до неї, ви, може, посмокталися, блядь, полизалися. Але ти її не трахнув. Але це крутий день для тебе чи ні? Ну такий, блядь, я її не трахнув, все хуйово. Я ж не знаю, яке у тебе мислення. Я вважаю, що можна піти на побачення просто для свого досвіду, просто поспілкуватись, разом з нею там поїсти, попити чогось. Ну, тобто, розвіятись якось, і навіть якщо на цьому історія завершиться з нею, це все одно щось. Це вже не кажучи, що ну, ти можеш її встигнути з десятої до сімнадцятої трахнути. На перше побачення з десятої до сімнадцятої, на друге, а на третє зустрічаєтесь в десять і аж до сімнадцятої ти її їбеш. Таке теж може бути. Тому тобі вирішувати, якщо ти мене питаєш, ну, я б скоріше сходив би. Ну і тобі раджу також.